Підліткове кохання і їх статеве життя. Я сказала моїй доньці, я їй заборонила цим займатися, і вона буде цю заборону тримати. Ви мені ще в монітор так от візьміть так, і так фу, щоб отак по мені текла ваша слина. Дорослі, будь ласка, будьте дорослими. Якщо статеве життя вже прийшло до вашого підлітку, там дванадцять років, тринадцять, якщо вам не пощастило, може прийти і в дев'ять, і в десять років, незалежно від статі, це може бути як у дівчинки, так і у хлопчика. Якщо вже статеве життя прийшло, воно вже нікуди не піде. Ви можете вирішити лише позицію, як ви будете до цього відноситися. Закривавши вашу дитину дома, ви нічого не доб'єтеся. Взагалі нічого, бо дитинка збіжить, або замастурбує себе до втрати свідомості, або, якщо ви і це забороните, буде дуже агресивна та дуже злобна. Але якщо ви домінуюча особа, скажімо так, більш досвідчена та більш маніпулятивна, то тоді ви так зробите, що навіть агресію ваша дитинка не зможе робити. За агресією будуть йти стримані чувства, відчуття, буде йти відчуття, що весь світ проти тебе, що твій гарант безопас-, безпеки, він тебе же і кривдить, буде е, дуже сильний рівень стресу, за стресом буде тягнутися е, грусть, тоска, відчай, а за цим всім прийде депресія. І от якщо буде дуже затяжна депресія, за нею завжди, підкреслюю, завжди приходять суїцидальні е, думки. Тому, ще раз, якщо ви дуже сильно власна людина, подумайте десять разів, що ви робите з вашим підлітком. Бо якщо, ще раз повторюся, підліткове, скажімо так, кохання доросле прийшло до підлітків, ви лише можете забезпечити інформацію про контрацепцію, забезпечити інформацію та підтри-, та підтримкою, пояснити закони, пояснити, як це зараз живе. Але втримати цей порив у вас не вийде. Ну, ні, ні в кого, ні в кого не виходило, а у вас таких раз, бляха-муха, і вийшло. Ну?